Усім привіт! Це моє перше відео. І перше відео ми будемо робити в стендофі. Опыт в мене тут невеликий, но є. Інвентар в мене такий собі ужасний, можна так сказати. От, опыт в мене є, в мене ось союзники Gold другий. Перше, як я сказав, відео буде в стендофі, а далі, мабуть, я буду знімати на комп'ютері, або ще одне наступне відео буде на телефоні. Ну, а зараз ми почнемо з дуельки. Ми вже починаємо. Я, да, забув сказати усіх з літніми канікулами, щоб всі гарно відпочили. Ай, блін. То да, щоб всі повідпочивали, набрали сил до наступного навчального року. Та господі, криса. А чого вони крисять, блін? З двох сторон зажимають всіх своїх штук. Я ненавижу вообще Піпілайн. Це ужасна карта, блін. Моя улюблена це, мабуть, як у всіх, Sandstone. Майже всі люблять Sandstone. Тому що це сама адекватна карта. А от Піпілайн я взагалі не знаю, це якийсь <laughs> зародиш того Сендстоуна, блін. Це взагалі якась ужасна карта, мені взагалі не нравится. Вроде і нова, ну, типу, оці нові дві карти, Піпілайн і ще якась, типу, літня, в літньому стилі друга ще. Вони мені взагалі не нравляться. Вони такі малюсенькі, що там взагалі на easy просто якось. І можна отак зажимати. Ну, це, типу, нечесно і не дуже круто на таких картах. Я взагалі ненавижу ці дві карти. Нові, блін, ну не знаю. Мені взагалі не нравится. Мені тільки старі нравляться. Ці мені взагалі щось не очень. Так. Ніфіга. У мене тімейт тащить. Ну, я там вроде разок попав по одному з них. Угу. Так. Ах ти. А! А. Господи. Голди, блін, достали. Я, блін, друга бронза. Ну, тому що в мене старий аккаунт потерявся, потеряшкою стало. То, блін, тепер в мене новий.
І мені попадаються, блін, чогось голди, хоч я друга бронза. От мій тімейт уже зараз ще один рівень, і все, буде теж першим голдом. Ну, пипець. А то вже вот этот ксазіат, блін, другий голд. Ну, пипець. Як вообще проти них тащити? Не знаю. О, ну, дві голови дав. Це вже радує. Дуже радує. Так, ну я все одно не на першому місці, звісно, з моїм тімейтом. Опа. Все, активізувались. От тепер на першому місці. 5 в 3 граю ужасно. Ужасно. Ой, блін, та господи. Нечаянно. Да, круто, у мене 39 хп спочатку тепер. Да, а якщо б, мабуть, було більше, зараз би він мене не вбив. Так быстро. На ножах. Мені пипець. Тому що на ножах я взагалі не дуже. Та господи, куди я взагалі гранату? Так, ладно. Є один кіл. Привіт. Ну да. <clears throat> Що я й говорив? Так. Словили. Та господи. 58. А. Погано, погано. 4 в 6. А, це що було? Мене зажали там пипець. Я еле, блін, відійшов, зміг відійти. У мене все одно, блін, вбили. Ну, давай. Ім'я мого тіма не буду говорити. Воно трошки, ну, некультурне. Да. <clears throat> Як вообще Стендофф дозволяє такі ім'я робити? Такі некультурні. Зачем вообще такі ім'я робити? Є один. Зараз спробуємо. Так, карта знову чистенька від диму.
А ні, ще не чистенько. Ти де? Мій хороший, ти де? Опа. Красивенько, красивенько забрали, да. О, М4А1 моя улюблена. Це моя улюблена пушка. Ай-яй-яй-яй-яй. Та блін. Вроде і улюблена, а играть щось вообще не улюблена. Ну давай, тімейт. Якщо таке ім'я написав, то не треба ж бути таким. О, ну нормально, хорош тім. Да, в 10-8 играть, це ужасный счет. Господи, який счет ужасный. Мого тіма вообще 7-10. Ай, блін. Не вийшло цю катку. Ну ладно, ми зараз ще другу катку спробуємо. Дуже надіюсь, що зможу затащити. Це просто мені вообще, блін, голди якісь попались. Вони, блін, мабуть, не знаю, з п'ятого сезону грають, а вже дев'ятий і 10-й не за горами. Ну, пипець. А зараз можна. А ну-ка, я просто наугад виберу якийсь. От такий режим. Контроль точки. А давайте одинокий снайпер. Спробуємо. Я ще не грав. Максимальна кількість очків. Так. А, ну треба просто найбільше вбивств зробити з снайперки. Окей. Так, ну ладно, мені ця підходить. В принципі, це сама лучша по факту снайперка, тому що. Ні, по факту по урону вона таке собі, но з неї можна як з звичайного оружия, та й в неї і віддача не сильна, що нормальне прицілювання робить. От бачите, вони сразу же. А, тут ще патрони не ограничені. Це прикольно. Можна вообще хорошо стрілять. Все, погнали. Буду пробовать. Так, АВМ. Ладно, давайте с АВМ.
Попав, попав. Є контакт. Є контакт. Та блін, ну це дуже читерсько. М110 це дуже читерсько. Ну, бачите, це дуже читерське. Оружие. Ну все, значить, буду тільки з М110. Це дуже читерсько. І трохи нечесно. Я б сюди тільки додав би муху, да, <laughs> тільки сказав муха і сразу муха. І АВМ. Тому що оця М110 це прям ну дуже читерсько, як на моє мнение. Тому що, типу, це нечесно. Так і ще й безконечні патрони. Якщо, типу, не безконечні патрони, це даже так буде дуже читерсько. А, так. З ножа точно можна. Я забув. Ев. 199 АВП. Нормально. Нормально. Так, привіт. Так. Є. Та блін. Посаду забрав. Є ще один. На гачечку. Так, ще на гачечок одного. Так. Ну, привіт. Та господи, яке я криве. Це пипець. Ну я і кривий. Ё-моё. З М110 убиваю 5 лет. Це пипець, позор. Позорище. Ну, я хоть на першому месте, хоть за це спасу. Нифига я раздавать начав. 7 кілів. Так. Начинаем раздавать. Да, від М110 вообще не спрячешься, це дуже жорстко снайперка. Так і ще й без ограничений патрони. Це вообще, як можна сказати, як калаш. Ні, даже М4А1, тому що дуже точно.
Так. Ну, я перше місце, мабуть, буду. Опа, теж М110. Опа. А, так ще й. Та господі, ще й ХП регениться. Коли цей, блін, коли когось вбиває, ще й ХП регениться. Капець, ладно, я з АВП буду. Ну, блін, це дуже читерсько. А з АВП треба вижидати. Так просто не получится з АВПки. Поняв, беру М110. Я не хочу програвати. Остається 50 секунд, блін, в мене перше місце. Я й хочу його залишити по-хорошому, то треба кілів трошки поробити. Є кіл. А, тут нікого нема. Та як я? Вот, 67, блін, ну як? Я там 500 мільярдів пуль впустив. У мене 199. Прикольно. Так, нема. О, привіт. Та господи. Я зараз уже плакать, блін, буду. Що воно таке? Так жорстко. О, наконец-то. Пішла робота. Ну ладно, все, уже 3 секунди, как бы перше місце, 212 очок. Перший раз граю в цей режим, і я виграв. Ну, як я зрозумів, на цьому наш відеоролик перший закінчується. Наступний відеоролик, мабуть, знову сьогодні буде вже. Я спробую зробити його на комп'ютері. То всім до побачення. Пока-пока.